Заняття конструювання для дітей раннього віку спільно з батьками. Великодня писанка. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас я всіх вітати. Тож сідайте всі зручненько, будемо ми починати. Запрошую вас на цікаве заняття з конструювання. Дітки, а хто це до нас завітав? Та це ж великодній кролик. Добрий день, малята! Незабаром прийде до нас свято, Великдень. На Великдень люди завжди роблять писанки. Ось і я вам, дітки, приніс у кошику писанки. Подивіться, які вони гарні. Вони різнокольорові. Малята, я приніс вам не тільки кошик з писанками, а й веселу пісеньку.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками. Рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Мої маленькі друзі, давайте разом з вами та батьками теж зробимо з паперу чудову писанку. А перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Тож починаємо.
Два, три, чотири, наші руки ніби крила.
Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Для роботи нам потрібно паперові стрічки, клей, ножиці і квіточки для прикрашання. Нарізають стрічки батьки, викладають їх, намащують клеєм, а ви, дітки, можете притиснути їх пальчиком один до одного. Зверху ми теж поєднуємо стрічки. Виходить ось таке гарне яєчко. Потім дорослий намащує клеєм квітки, а ви, малята, можете розмістити їх на стрічках. Ось так. Подивіться, яка гарна писанка вийшла. На тарілці крашенка, коло неї пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке. На тарілці крашенка сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ви молодці, і дорослі, і малята, гарно попрацювали разом. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі!